Припинили діяльність двох кол-центрів співробітники управління протидії кіберзлочинам в Одеській області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України спільно з працівниками управління карного розшуку та слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області. Представляючись працівниками різних фінансових установ, у людей випитували конфіденційну інформацію щодо їх банківських карток та рахунків і, щойно отримавши від довірливих громадян необхідні інформації, списували з їхніх рахунків гроші.
Скажіть, будь ласка, чи законно
В рамках розпочатого провадження за частиною третьою статті сто дев'яносто «Шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки» Кримінального кодексу України правоохоронці провели санкціоновані обшуки у приміщеннях двох кол-центрів, звідки вилучили понад п'ятдесят одиниць комп'ютерної техніки, мобільні телефони, обладнання СІП-телефонії та інші речі, що становлять інтерес для слідства.